І от зауважу, що Україна очікує з-за кордону понад 22 тисячі хасидів. Це більше, ніж минулого року. Про це повідомила директорка історико-культурного центру міста Умань Ірина Рибницька в інтерв'ю агенції «Укрінформ». Паломники в'їжджатимуть переважно через Молдову, а також через Румунію, Польщу та Угорщину. І от тільки автомобільним транспортом комунікацію забезпечить двоє поліцейських з Ізраїлю. Решта функцій з дотримання порядку ляже на українських правоохоронців та рятувальників. Жодних списків гостей не буде і відвідати місце святкування Рош Гашана зможуть усі. Однак зона паломництва буде обмеженою. При вході перевірка особистих речей, будуть і інші заходи безпеки. Давайте почуємо.
Обмеження пересування зоною паломництва, це необхідність носіння з собою паспортів, необхідність дотримання комендантської години, а також певних обмежень, які було встановлено в зоні паломництва, так як от обмеження на продаж алкоголю, а також феєрверків та інших іграшок, взагалі, які можуть бути схожими на зброю.
І от, незважаючи на прохання дипломатів та звернення Нетаньягу, до Умані вже прибуло більше ніж 3 тисячі паломників. Від учора й до 21 вересня у місті запрацював особливий режим на в'їзд та виїзд. І також з'явилися 9 пропускних пунктів. Окрім того, незважаючи на свято, в регіоні діятиме комендантська година з опівночі до 4 години ранку. Більше про те, які обмеження передбачені на період святкування, розповів в ефірі телемарафону голова ОВА Ігор Табурець.
Спланували цілу низку заходів з залученням правоохоронців. Не тільки правоохоронці Черкащини залучаються, а й правоохоронці з деяких інших областей. Практично з 9 числа діють заборони на продаж алкоголю, тобто всієї продукції на спиртовій основі, і заборони на продаж піротехнічних засобів, ті, які, мовно кажучи, зможуть якусь становити небезпеку.
І також влада надала паломникам усі рекомендації, як діяти у випадку повітряної тривоги, загрози обстрілу з боку ворога.